Доброго мирного вечора, дня, ранку, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так. А ви так обмотуєте капусту? О. То я вже купила, тиждень вона пролежала, я ніяк не зберуся її обмотати. Вчора Ігор каже, ти що, забула за ту капусту? Кажу, не забула. Ношика у руки не дійшли. Так, капусту обчищаєте, такі ті котрі паршиві листочки. Ось, курам можна дати, гуся можна дати, козам можна дати, свиням можна дати, кому хочете. Ось. Кому там у вас є, можна дати. Качан протираєте таку салфетку, якою, щоб він був сухенький, щоб не було мокрого. Бо як буде мокрий, буде потіти, буде портитися. Ось. А так буде краще зберігався. І завиваємо харчовою плівкою. Ще є спосіб, завивають люди газетою, також ложать. Ну, я, мені більше сподобався харчовою плівкою, і я обмотую харчовою плівкою. Ось так. От ще зараз раз обверну, та й усе. О. І буде, і буде в мене капусточка на зиму. От. На зиму свіженька оставляти. Я вмісно оце купляла, з Ігорем купили, щоб свіженька була на зиму. Ось, десь салатику зробити часу. Ой, а десь, як сказати, може, якого голубця схочу зробити, то поставлю. Багато не буду робити, скільки тут в мене є. Тут п'ять та шість, та шість качанів. О, я її вже пообчищала, все, пообирала. Ось, і зараз завинемо з вами і положимо на зиму. Вона аж лежить до весни такого, тільки головне, щоб вона не замерзла вам, як ви положите. У мене лежить в веранді, ось отут, де в мене тенісний стіл. Але це, якщо холодніше, то я її ложу до яблук і накриваю. На ящик зверху ложу і куртками накриваю тими, що накриваю яблука. І все. І вона собі прекрасно лежить. От.
Так що ось таке то. А в льохові не кладу. Колись я ще ложила капусту, то брала цю, як сказати, з корінцями виривала. У мене відео є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Ось. З качанами виривала і в льохові вішала з качанами. Також дуже гарно зберігається, але треба тільки пізні сорти. О. Так що ось таке то. І вона собі лежить і себе прекрасно почуває. Так що такі то справоньки. О. Галинка Єва, знаю, вже пообмотувала свою, а я ще свої ніяк не зберусь. Ну нічого, і я зроблю. Я вже сьогодні впоралася, поки в грубці горить. Трошки зарубала курчат. О, поки в грубці горить, то думаю, я справлюся свою, своїм завданням. О, то думаю, позавиваю капусточку, щоб вона мені не портилася. О, ось так. Бачите, вже дві качанини є. А це пару листків є, то я їх так візьму і в морозилку попробую, може, в мене де влізе місце. Бо не знаю, думала, що в мене моя морозилка, що я її ніколи не заповню. О. Така здорова, як привезла з тієї малої морозилки, ну, зі шухлядної морозилки, переложила все в ту, а там на дні чуть-чуть получилося порівняно. Думаю, оце то да, я вже її, буде в мене весь час в морозилці місце. Ага, буде. Ну, не в мене. То сира положила кисломолочного, то масло, то сметана, то молока трошечки заморозила. І усе, і вже повна морозилка. Так що ось такі то справи. Підложи ну в грубу, Наталю. О. Та й такі то байки та лабайки. І вже знов нема куди ложити все. О. Та й такі то у нас новини. А вам який спосіб більше подобається? Я знаю, зараз кажуть, нашу дурньою займатися, візьми зимою собі купи капусту і все. Так, можна так. А можна і не так. А як в той момент, коли тобі захотілося, а нема коли піти і купити. Або нема де купити в той момент, бо в магазині нема. Чи ще треба йти в той магазин. Ось, та й таке то.
О, оце буде вже третя. Ні, одну оставлю, напевно, не буду завивати, одну оставлю, може, завтра салату зроблю. О, зі свіжої капусточки. О, бачите, яка красота. О. Та й такі в нас новини. Отак я завертаю. Ну і поки завертаю, то зараз ще відповім на запит... на коментар. Вже два рази мені... Закрий, на ж ти відкрила?
Я засиділась.
О. Що, що ти знімаєш, хто зна що? Е, пока, показуєш свого живота. Лучше показуй рецепти. Ну, я такого скажу, хто, хто що хоче бачити, той на те дивиться. Люди заходять, дивляться рецепт. А як ви заходите дивитися на мій живіт, ну, то дивіться на мій живіт. Це безкоштовно. Раз він вам так подобається, ось, то я ж ніц не маю проти. Я знаю, він в мене гарний. О, так щось таке то. Такі то справоньки у нас. Що ти дивишся, що ти хочеш, доцю?
Кому?
Ну, он на столі вона стоїть.
Я не бачу. Я йду картоплю.
О, там ще тортик я візьми доїч.
Зараз п'ю картоплю.
Ага, перед картоплею, ну як хочеш. Я сьогодні захотіла картоплі. Так щось таке. О, зараз навару картоплі, а з остальної зробимо вареників. Так, щось такі то справи.
Та вода ще довго буде грітися.
Як підложиш, так буде грітися, що ж я знаю.
Так.
О. Так, щось таке то. Я бажаю всім гарного дня, міцного здоров'я. І хай все у вас буде добре. Хай ваш живіт не болить мій, хай вам він не заваджає, а хай вам буде все прекрасно і, і здорово. Всього тільки хорошого. Не забувайте заходити на ефіри. Ефіри в мене йдуть кожен день. Вранці на каналі, то ще, напевно, хватить на одну. На каналі Я і мамині тваринки. Кожен ранок о сьомій тридцять. А на каналі Я і мої кози кожен вечір, окрім вівторка і п'ятниці о дев'ятнадцятій, а вівторок і п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять. О, бачите, яка гарненька.
Заходьте і будемо спілкуватися. І хай всім все буде добре. Тільки всім, всім хороших новин. І дай Боже нам миру і спокою. Куда ж ти змеся? Така та більша, там та менша остала. Хай все всіх буде добре. Я вас чекаю на ефірах. Заходьте, задавайте запитання і будемо спілкуватися. При можливості не забувайте поширювати мої відео, як у вас є така можливість. Ось. І хай вам все буде якнайкраще у всіх. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Удачі! Хай ваша капусточка зберігається вам. І хай все буде добре. А я думала, мені не хватить рулона, але бачу, хватить. Ну, це не повний рулон, я вже з нього брала багато. А ще є цілий рулон. Так що всім па-па, миру, спокою, Божої опіки. До зустрічі на ефірі і на слідуючому відео. Па-па!